Україна, звісно, не Бразилія, однак і у нас бувають паводки. Як цьому запобігають на Прикарпатті, дізнавався наш Костя Загородько. З країною онлайн він цього тижня на Івано-Франківщині.
Ще раз доброго ранку. Ми знаходимося в селі Спас, Рожнятівський район, і маємо тут насправді проблему з тим, що мальовничі, гарні гірські річки можуть бути небезпечні. Сільські мешканці зараз саме встановлюють так звані габіонні сітки, аби захистити береги у цьому місці. Тут раніше був великий кар'єр, зараз річка пробиває собі нове русло і підмиває ось там от в селі береги, загрожуючи будинкам. Раніше це не було такою гострою проблемою через те, що всі повені відбувалися з невеликою частотою, ну, принаймні десь десять-п'ятнадцять років. Нині майже кожні чотири роки тут, на цьому місці, нуртує велика вода, вимиває береги, і ті люди, які живуть буквально вже за кілька метрів від води, загрожують зрештою втратити своє майно. Я хочу допомогти місцевим мешканцям зайнятися цією доброю справою. Ми встановимо одну з габіонних сіток, ми побачимо, як це робиться, і також дізнаємося багато про те, як живуть місцеві карпатські люди. Доброго ранку, хлопці! Бог в поміч! Поможу вам. Каміння якраз для однієї сітки ми перевеземо тракторцем невеличким уже на місце установки габіона так званого. Там е, якраз ділянка, куди струмінь води б'є якби з-за повороту і підмиває постійно берег. Можна подивитися навіть зараз, проблема така існує і тут. Цікаво те, що місцеві мешканці не можуть так от вільно навіть розпоряджатися е, тим місцем, в якому живуть. Тут був колись кар'єр, вважається, що це корисні копалини. Відтак люди не можуть просто так взяти це каміння, яке заважає насправді, створює проблеми, і вивезти його звідси. Ось це і є габіонна сітка, вона з міцного сталевого і оцинкованого дроту, аби потриматися довше в воді. Звичайно, що ж його буде обмивати потік. Сюди ми просто будемо закидати камінці. От з колегою з села, з хлопчиною ми зараз її скрутимо. Їх таких сіток вже встановлено тут е, кілька сотень, а взагалі потрібно ще стільки ж, як не більше. Тільки щоб укріпити отакий невеличкий бережок біля села Спас, потрібно вкласти більше як півмільйона гривень. Це великі гроші, які у селян наразі немає. Звичайно, що намагаються допомагати якісь благодійні організації, але справді реальну допомогу могло б надати тут тільки держава. На жаль, цієї ситуації немає, тому місцева громада викручується як може.
От якщо ти приїжджаєш на Прикарпаття, ти бачиш, як воно не на, не, не на, на папірах, а як воно в житті відбувається безпосередньо. От, скажімо, то, що сьогодні в селі Спас відбувається, це місцеве самоврядування. Коли селяни, місцеві мешканці розуміють, що грошей нема, а ризик величезний, тому що коли йде потік, він змиває все, що можна, змиває їх посіви, змиває їх будинки. А що робити? Тоді збираються громада і каже, давайте хоч самі що зробимо. І тому, в моєму розумінні, от тут безпосередньо до Прикарпаття ми бачимо не на документальній формулі, а в реальній формулі е, дію життя е, закону про місцеве самоврядування.
От, власне, так, шар за шаром ми і будемо вкладати тут камінці. Ну, я залишу місцевих жителів цим займатися. Вже десь за місяць, я думаю, вони підготують доволі непогану дамбу з е, таких от сіток, наповнених каміннями. Далі е, дерева, верболоз, який теж спеціально насаджують в цій місцевості, проросте через цю дамбу, е, замулиться дамба і зможе стояти, як мені сказали, віки. Ну, це має захистити цей берег, чого я й бажаю тим людям, які живуть трошечки вище, у тих будинках, які зараз під загрозою. Це була «Країна Он-лайн». Чекайте наступних включень. На все добре.